Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні ми спробуємо з вами відновити нетбук від підписника Acer Aspire One Z G п'ять. Здавалось би, кому в дві тисячі двадцять четвертому році потрібен такий непродуктивний, похилий нетбук? Але для мого глядача це пам'ять, і він би дуже хотів його відновити. Що ж, давайте подивимось, як він себе веде. Підключаємо рідний зарядний пристрій, ось такий від HiPro, на дев'ятнадцять вольт і один і шість ампера. Загалом тридцять ватт. Через певний час у нас загоряється індикатор зарядки батареї, також загоряється індикатор на кнопці пуску, але зображення у нас немає. Починає крутитися всередині кулер та жорсткий диск, але ніякої картинки ми не бачимо. Ну що ж, давайте розбиратися. Вимикаємо нетбук. І перше, з чого я починаю завжди діагностування, це з перевірки самого блока живлення. Бувають такі випадки, що старенький харчувальник просто не вивозить. І на виході зарядного пристрою ми маємо дев'ятнадцять і дев'ять вольтів. Так що блок живлення у нас ніби справний. Ну що ж, давайте тепер спробуємо під'єднати зовнішній монітор до відеовиходу нашого нетбука і подивимось, чи видає він хоч якусь картинку. На зовнішньому моніторі ніякої картинки немає, екран пише «Підключіть сигнальний кабель», тобто пристрій зовсім не виводить зображення. Деякі з моїх підписників, да й сам відправник цього нетбука, писали мені можливу причину такої поведінки. В інтернеті є вже багато інформації і відео стосовно цієї проблеми. Типовою несправністю для цих нетбуків Acer Aspire One Z G п'ять є, так би мовити, виліт біоса. Нам треба буде спробувати його перепрошити. Зараз ми вимикаємо нетбук і підготовляємо флешку з новим біосом. Перед тим, як лізти розбирати даний апарат і дивитись, що там всередині, давайте спробуємо програмні методи. Для перепрошивки BIOS нам знадобиться звичайна ю ес бі флешка. У мене є ось така від Mi Brand на шістнадцять гігабайт, і першим ділом нам треба буде її відформатувати в файловій таблиці формата фат тридцять два. Це можна зробити стандартними засобами Windows. І сама велика проблема була знайти BIOS на цей нетбук. Так як сайт Acer вже давно не дозволяє скачувати драйвера і прошивки для старих моделей ноутбуків, прийшлося пошерстити інтернет, і я знайшов прошивку на сайті фор пі ді ей точка ті о. Там можна було завантажити модифікований BIOS версії три три нуль дев'ять. Потім ми цей файл просто скидаємо на нашу відформатовану флешку До речі, я додам посилання на файл прошивки в описі до відео, якщо комусь буде потрібне, переходьте та завантажуйте. Ну а щоб прошити BIOS, нам треба буде вставити флешку в ю ес бі-порт. Далі з затиснутими клавішами F N та Escape ми нажимаємо кнопку Power і тримаємо її до тих пір, поки вон-, вона не почне блимати.
Two thousand years later.
І так, друзі, після маніпуляцій по прошивці BIOS, котрі не дали ніякого результату, я все ж таки вирішив розібрати нетбук і подивитись, що там всередині. І, як я й думав, виною його не старту виявилась неробоча планка оперативної пам'яті. Хоча, можливо, вона і працююча, але окиси на контактах не давали цьому нетбуку стартувати. Замінив я планку оперативної пам'яті п'ятсот дванадцять мегабайт на одну гігову, котра була у мене. Acer Aspire One спокійно запустився і став працювати. Також на кадрах ви, певно, бачили, що я замінив термоінтерфейси, там стояли тонесенькі термопрокладки, в наявності у мене таких немає, тому я їх замінив на те, що було під рукою. Зараз запустив стрес-тест AIDA шістдесят чотири і процесор гріється не більше сімдесяти двох градусів. Це досить велика температура, але до критичної ще далеко. Максимальна робоча температура процесора Intel Atom, котрий стоїть в цьому лептопі, дев'яносто градусів. Так що невеличкий запас ми ще маємо. При необхідності власник сам замінить термоінтерфейси на більш якісні і продуктивні. Добре, що цей нетбук розбирається дуже просто. Ну що ж, давайте закінчимо стрес-тест і подивимось загальну інформацію про цей апарат. Процесор у нас розпаяний на материнці, і це Intel Atom ен двісті сімдесят на один і шість гігагерци.
Має одне ядро і два потоки. Графіка теж інтегрована в материнську плату, і це у нас Intel дев'ятсот сорок п'ять. Екран нетбука всього-навсього вісім і дев'ять дюймів. Оперативної пам'яті у нас загалом буде півтора гігабайти. Так, можна сказати, це невеличкий апгрейд. Ну і давайте проведемо пару тестів. В C P U Queen ми набираємо три тисячі сімсот двадцять дев'ять балів. І це трішки ліпше за Pentium чотири Extreme Edition, котрий працює на частоті майже в два рази більшій. В тесті F P U Julia процесор набирає скромних п'ятсот сорок п'ять балів, обходить Sempron дві тисячі шістсот плюс і трішки не дотягує до Pentium чотири на тій самій частоті. Відкриємо C P U Z і подивимось характеристики. Процесор Intel Atom N двісті сімдесят, кодове ім'я Diamondville. Зроблений по техпроцесу сорок п'ять нанометрів. Кеш другого рівня всього-навсього п'ятсот дванадцять кілобайт. Бачимо одне ядро, два потоки. Пам'яті у нас півтора гігабайти типу D D R два з таймінгами чотири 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 дванадцять. п'ятсот дванадцять мегабайт розпаяна на материнській платі, і плашку на один гігабайт я встановив замість тої, що не працювала. І процесор у нас в такій конфігурації може тільки в одноканал. Ну і давайте запустимо бенчмарк C P U Z. По закінченню ми набираємо в мультипотоці тридцять два бали, а в сінглі майже сімнадцять. Продуктивності цього нетбуку для серйозних задач не вистачало навіть в ті роки, коли він вийшов. Тестувати якісь ігри я не бачу сенсу, так як він мало на що здатен в сучасних реаліях, але пограти в якусь древню класику по типу перших двох Falloutів, Diablo два або Герої три на ньому можна. Ну а так ми получили з вами робочого старічка для якихось не дуже сучасних задач. Якщо б апарат був мій, я б на нього накатив якийсь легенький дистро від Linux і спробував би використовувати як апарат для ретро-ігор з емуляторами N E S, Sega і подібних. Що з ним буде робити власник, я не уявляю. Але так як це пам'ять, я думаю, він знайде йому застосування. До речі, забув сказати, тут встановлена Windows сім тридцятидвохбітна. Ну і як завжди, для таких апаратів проведемо тест Ютубом. Ні для кого не секрет, що старі нетбуки на Intel Atomах дуже важко переварюють потокове відео. І в триста шістдесят пі ми в принципі можемо дивитися ролики, але з деякими підторможуваннями і дропами кадрів.
Завантажене відео на жорсткий диск він буде крутити більш-менш адекватно. До речі, на моєму каналі вже є відео з оглядом на подібний апарат від Asus. Можете перейти подивитися. Ну а на сьогодні ми підняли з мертвих нетбук Acer Aspire One Z G п'ять, який не довелось навіть прошивати. Вся проблема була в несправній планці оперативної пам'яті. Це, до речі, досить типова проблема в старих ноутбуках, тому перше правило Анікея – це дунути і пересмикнути. Ну ось таке було відео. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось. Також підписуйтесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше. Обов'язково донатьте на зе ес у. Ну а з вами був Lycane. І до зустрічі!